Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Керченській протоці вранці п'ятнадцятого грудня стало відомо, що тонуть два танкери «Волгонефть дві тисячі дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять». Їх розламало навпіл, і мазут почав текти у воду. В районі економічна катастрофа, оскільки стався витік і пробоїна через іскру. Тепер там взагалі усе горить. Вогонь перекидається до Кримського мосту. На «Волгонефті» перебувають тринадцять членів екіпажу. На борту танкери близько чотири тисячі триста тонн мазуту. Пізніше стало відомо, що слідом за танкером «Волгонефті дві тисячі дванадцять» затонув ще один «Волгонефті двісті тридцять дев'ять». У нього також зламався на дві частини корпус після удару хвилі. чотири тисячі тонн мазуту витекло з резервуарів «Волгонефті дві тисячі дванадцять». У морі утворилася величезна чорна пляма. Рятувальники на буксирах намагаються витягнути моряків із води. На допомогу екіпажу з Керчі вийшов буксир «Меркурій», вилетів Мі вісім Ем Ен Ес Росії з рятувальниками. В районі екологічна катастрофа. Крім того, один із поромів кораблів, який плив на допомогу, протаранив Кримське місто. Пишуть, що екіпаж врятували не весь, вісімдесят відсотків моряків загинуло. Росія визнала Керченський міст пріоритетним об'єктом для охорони, хоча ситуація навколо переправи залишається більш-менш стабільною. Про це повідомив речник В М С З У Дмитро Плетенчук, повідомляє Укрінформ. З його слів було помічено, що російські війська почали перекидати через місто цистерни з пальним. Раніше цього не було, наголосив Плетенчук. Це серйозне навантаження для цього об'єкта з огляду на пошкодження, яке він зазнав раніше. Це доволі ризиковано. Були часи, коли ці цистерни стояли місяцями і не могли заїхати на місто, тому що основним способом їхнього перекидання були пароми, але вони не працюють завдяки таким нашим зусиллям. І, відповідно, у них вибір доволі невеликий, наголосив військовий. Він вважає, що окупанти вимушені ризикувати і все ж таки запускати ці цистерни через Керченське місто. Це є трохи зміна характеру експлуатації цього об'єкту. У будь-якому разі він для них зараз відіграє суттєву роль, пояснив Плетенчук. Речник В М С також розповів, що баржі після Керченського мосту в тимчасово анексованому Криму, які раніше там встановила Р Ф, могли зникнути через природні причини внаслідок штормів. Утім, цю інформацію треба перевірити. Плетенчук висловив думку, що саме тому росіяни намагалися перед сезоном штормів встановити максимальну кількість різноманітних загороджень гідротехнічних споруд з огляду на такі можливі втрати. Нагадаємо, росіяни послабили захист Кримського мосту. Протягом останнього місяця кількість барж, які російські окупанти встановили в Керченській протоці як бонові загородження для захисту від морських безпілотників Зе Ес У, зменшилася вдвічі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.